Більшість людей, які живуть сьогодні, можуть розраховувати на тривалість життя близько 73 років, але люди в заможніших країнах часто досягають 80 і більше, тоді як у бідніших регіонах у середньому вони живуть десь близько 64 років. Найдовша підтверджена тривалість людського життя становить 122 роки, і вчені вважають, що природна межа людини знаходиться десь між 120 і 150 роками. Лише приблизно чверть цього діапазону визначається генами, решта залежить від способу життя та середовища. Дослідження п'яти блакитних зон: Окінава в Японії, Сардинія в Італії, Ікарія в Греції, Лома-Лінда в Каліфорнії та півострів Нікойя в Коста-Ріці показує, що певні прості звички додають здорових років. Споживання переважно рослинної їжі, як то овочів, квасолі, цільного зерна та горіхів, зберігаючи м'ясо невеликим або час від часу. Пересуватися природним шляхом, прогулюючи, займаючись садівництвом або виконуючи активну роботу, а не сидячи більшу частину дня, спати 7-8 годин на добу, щоб організм міг відновити себе, утримання стресу на низькому рівні за допомогою коротких перерв на дихання, денного циклу, молитви або відпочинку, підтримувати тісні зв'язки з родиною, друзями чи релігійною громадою для захисту психічного та фізичного здоров'я, уникати куріння та великої кількості алкоголю або зовсім не вживати його, регулярне відвідування лікаря для обстеження, вакцинації та раннього лікування і мати чітку мету, яка дає вам привід вставати щодня. Довге життя цінне лише тоді, коли додаткові роки є хорошими. Зосереджуючись на цих повсякденних рішеннях, ви можете уникнути пастки довголіття, життя без здоров'я чи радості. Дякую за лайки та розповсюдження відео.